Ввечері дев'ятого листопада близько двадцять першої години сталося займання приміщення колишнього музичного училища. Її вдалося локалізувати, потерпілих осіб немає. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне знищення майна шляхом підпалу. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на максимальний термін до десяти років. Наразі слідчі оглянули місце події, оглянули з використанням спеціального три де-сканера. Також було знято відео з камер спостереження і можемо зараз говорити про те, що є вже підозрювані особи, але поки що я не можу більш детальну інформацію розголошувати з метою збереження таємниці слідства.